Що головне в вихованні дітей?
Ну, я вважаю, що, напевно, існує багато критеріїв виховання дітей. Ну, хочу сказати два таких основні. Перше, що головне, це допомогти дитині зрозуміти її покликання, зрозуміти, щоб дитина мала зрозуміти свої цілі і те, хто вона є, ким вона являється у житті, ким вона хоче бути, хоче стати, куди вона буде рухатися. Це таке основне, яке, щоб, яке завдання ми маємо як батьки, щоб вкласти в дитину в розуміння, хто вона є насправді, ким вона являється. Коли ми тільки годуємо і, і одягаємо, дитина не розуміє вообще взагалі, що трапляється в цьому житті, що вона що їй потрібно робити. Тому, тому ми, як батьки, повинні показати дитині напрямок, куди їй йти. Це перше. Друге, що ми повинні зробити, це виховати свою дитину, виховати в ній цінності, життєві цінності, Божі цінності, цінності того, що треба поважати людей, треба вміти поводити себе, поводитися в соціумі, треба вміти поводитися себе як цілісною дитиною, як цілісною людиною. Цьому треба вчитися, тому що є, якщо ми вважаємо, що десь у школі, це чи на дитячому служінні, чи десь виховують вашу дитину, то я хочу вам сказати, що ніхто не буде виховувати наших дітей. Нам треба виховувати цінності своїх дітей. Нам треба виховувати, щоб дитина розуміла, розуміла, як себе поводитися в соціумі, як жити на цій землі, які цінності є, які цінності треба зростати і над чим треба працювати, щоб е, десь смиряти, да, свій характер, свої там якісь не, не, недобрі риси, щоб їх, так сказати, убирати, а зростати цінності. Це дві таких основних речі, які б я хотіла сказати.